Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного піддиякона Валента в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти в своєму провидінні незбагненною Твоєю силою щедро зливаєш Святого Твого Духа на тих, що мають бути служителями і трудитися для нетлінних Твоїх тайн. Ти сам, Владико, збережи і цього Валента, якого Ти благоволив через мене поставити на дияконську службу, що він з усякою побожністю і чистим сумлінням додержував тайну віри. Подай же йому і ласку, що її Ти зволив дарувати на виконування цієї служби первомученикові Твоєму Стефанові, як першому з усіх Тобою покликаних, і за Твоїм подобанням сподоби його, щоб він добре виконував даний йому ласкавістю Твоєю чин, бо ті, що добре послужили, придбають собі знатний чин. І покажи досконалим слугу Твого у всьому, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
У мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир весь і спасіння душ наших Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За архієрея нашого кир Теодора, за